Ідея якось вона виникла у нас серед командування частини. От, ми винесли це, це питання на обговорення, ну, взагалі з особовим складом. І всі цю ідею восприйняли дуже як-то позитивно. От, поэтому так от ми потім, коли в нашій частині вже з'явився капелан, став, приступив до своїх обов'язків, він ще більше нас на, як то кажуть, на ще цю ідею більш закріпив. От, і от так от вийшло те, що ми сьогодні бачимо.
Давно у вас капелан вже, якби то, ну як не знаю, приєднаний до вас?
Ну, буквально як два тижні він вже...
Що його призначили вас саме капеланом?
При... Да, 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 да. Я думаю, що ніхто осторонь не останеться. От. Ні місцева влада, ні обласна облдержадміністрація, керівництво міста, області. Я думаю, що ми всі робимо одну добру справу. От. Поэтому, я думаю, якихось проблемних особливо питань в цьому не буде.